Так, розв'язування задач теми закон збереження імпульсу. І самостійна робота після цього. Є. Так, будь ласка. Будете готові, скажіть мені, почнемо писати. Розв'язування задач. Готові, Паша, написав? О, я розумію, так. Так, далі. І так, е, закон збереження імпульсу, ми його вчора записували на уроці. Давайте зразу спробуємо визначатись, е, що відбувається в задачі. За е, візуальним опрацюванням задачі метри секунди, кілограми, кілограми. Нічого переводити не потрібно. І так, людина, яка біжить зі швидкістю сім метрів на секунду, наздоганяє візок, що рухається зі швидкістю два метри на секунду, і заскакує на нього. З якою швидкістю буде рухатись візок після цього, якщо маса людини і візка відповідно дорівнюють сімдесят кілограмів і тридцять кілограмів? Ну, виходячи з закону збереження імпульсу, так, номер один дано. До взаємодії, давайте масу людини, як її індекс буде один, а візка буде індекс два. Хоча можна написати і в індексі початкову назву тіла. Ну, хай буде так. В нуль один – це для людини сім метрів за секунду, В нуль два для візка два метри на секунду, маса людини М один сімдесят кілограм, маса візка М два тридцять кілограм, і потрібно визначити після взаємодії швидкість, які набув візок разом з людиною. Так, визначились. І зразу для себе визначаємося. І так, в нас є, ем, малюємо людину М один, в неї є якась швидкість, не якась, а є початкова швидкість В нуль один. Е, є візок М два, є в нього швидкість В нуль два. Це до взаємодії, і після взаємодії вони рухаються разом. М один і М два.
М два. Якусь вони набули швидкість. Ну, умовно напрямимо її в правий бік. Таким же чином і направимо і вісь Х. Написали?
Майже.
Угу, все, я чекаю. Що там?
О, ну, я дописав. Не знаю, як інші.
Ну, ну, буду тільки на, буду на тебе тільки, ну, орієнтуватися, тому що щось і Ілюша, і Владислава, вони мовчать, що робити тоді. Так, перше, що ми робимо, це ми записуємо закон збереження імпульсу в, е, в векторному вигляді, але виходячи з нашого малюнку. І так, починаємо. М один В нуль один вектор плюс з лівого боку, так? М два В нуль два дорівнює. І з правого боку ми об'єднаємо маси в дужечку М один плюс М два і множимо на В векторне. Векторне рівняння написали. Далі ми пишемо проекційне рівняння відповідно до горизонтальної вісі Х, тобто порівнюючи напрями швидкості з напрямом вісі Х. Якщо вони співпадають, то е, е, будемо казати, да, запис буде добутку е, додатній. Якщо не співпадає, то буде від'ємне. Ну, виходячи, що ми бачимо, да, з малюнка, всі е, добутки в нас е, додатні. Тому е, переписуємо тільки без е, позначення вектора М один В нуль один плюс М два В нуль два дорівнює М один плюс М два і помножити на В. Все. Ну, будемо казати, да, фізичний бік, можна сказати, вже закінчено майже. Нам потрібно тільки написати похідну. Знов дивимося, це множник. Множник е, за е, правилом математичним це добуток М один В нуль один плюс М два В нуль два потрібно поділити на інший множник. Інший множник – це сума мас. Так.
Щодо розмірності. Аналізуючи запис, ми бачимо, що в чисельнику є сума однакових добутків, тому ми їх пишемо розмірність тільки один раз. Кілограм, метр, секунда. І в знаменнику те ж саме: кілограм плюс кілограм, кілограм. Кілограми, кілограми скоротилися, лишилися метри за секунду. Швидкість, виходячи з розрахунку, буде дорівнювати п'ять цілих п'ять десятих метри за секунду. І записуємо відповідь. Швидкість дорівнює п'ять цілих п'ять десятих метрів за секунду.
Записав.
Далі наступне. Є. Е, знов кілограми, метр секунду, кілограми. Нічого переводити не потрібно. Читаємо. На вагонетку масу вісімсот кілограм, яка котиться по горизонтальній колії і зі швидкістю нуль цілих дві десятих метрів на секунду. Наси, зас, насипали зверху двісті кілограм щебню. Наскільки при цьому зменшилась швидкість вагонетки? Ну і так, в нас є перша, будемо казати, до взаємодії, це щебень зверху по вертикалі, по горизонталі вагонетка, яка рухається, і потім вагонетка їде разом зі щебнем. Це після взаємодії. Давайте ем, до номер два. Це давайте ем, вагонетка масою. Давайте його напишемо як М один, вагонетку. Умовимо, що це буде перше тіло, швидкість вагонетки В нуль один. Це буде нуль цілих дві десятих метри на секунду. Зверху щебень насипали, маса щебню, це буде М два, двісті кілограм. Нічого не сказано, з якою швидкістю сипали, яка ж є швидкість, але про неї нічого не відомо нам. Тому натякають на те, що, в принципі, ми його з лівого боку в рівнянні закону збереження імпульсу і використовувати не будемо. А маса нам щебню подана тільки для того, щоб роздивитися після взаємодії, як вони будуть рухатись.
На скільки змінилась швидкість? Це нам необхідно знайти дельта В. І так, тут трохи ми з вами почнемо саме не з малюнка, а саме розберемо, що ж таке дельта В. Дельта В, так, це м, різниця між швидкістю, з якою рухалась вагонетка до щебню, з швидкістю, яку вона буде рухатись з щебнем. Ну, давайте так зробимо. Вагонетка рухалась зі швидкістю два метра на нуль цілих дві десятих метра на секунду, це буде ве нуль один. Ну, давайте напишемо, що ве нуль один мінус якась В. Оцю В ми з вами і будемо шукати саме з закону збереження імпульсу. І давай, давайте тепер намалюємо. Ну, я, є щебень. Щебень в нас є ем два. Ну, дійсно, він з якоюсь швидкістю падає вниз, але про неї знов нічого не сказано, тому ми і можемо її не помічати, тільки помітили, що вона е, рухається е, вертикально. Е, Знизу є вагонетка, яку ми позначили як ем один, для якої притаманна швидкість за умовами задачі ве нуль один. Це до взаємодії. І після взаємодії це в нас буде вагонетка ем один, і зверху буде щебень ем два. І ось оцю швидкість В ми з вами і повинні знайти. Ось вона, ця швидкість В, яку ми з вами і знаходимо. Що з вісями? Ну, нічого не сказано знов про швидкість, тільки єдина векторна величина в законі – це швидкість. Тому е, я вам пропоную намалювати тільки одну вісь. Це вісь е, х. Щоб в нас вийшло повне рівняння, давайте все ж таки напишемо, що якась там швидкість є ве нуль два, тому що закон вже писати все рівно потрібно. Тому перше, що робимо, це е, е, пишемо закон у векторному вигляді. Так, намалюйте, будь ласка, домалюйте, і потім я вже напишу далі.
Намалювали?
Так.
Угу. Пишемо М два В нуль два вектор плюс М один В нуль один вектор дорівнює. Лівий бік закону написали. Тепер правий бік. Бачимо, що це разом і щебень, і вагонетка М два плюс М один помножити на В штрих. Знов, тепер проекційне рівняння. Що тут особливого в цій задачі? Що в нас є, навіть якщо б вона в нас була, то вона, ця швидкість В нуль два, вона перпендикулярна відповідно до ікса. Що ми знаємо про векторні величини, яку, на які потрібно намалювати або зробити проекцію на вісь горизонтальну, що вони проєктуються в нуль. Тобто, відповідно до осі О Х, вона, добуток М два В нуль два в нас зникає, тому з лівого боку в нас залишається М один В нуль один, В нуль один співпало з напрямом, а з правого боку запис М два плюс М один, теж воно добуток цей буде додатній, виходячи з того, що швидкість ми направили в, ту же, в той, в той же бік, що і вісь х. В нам потрібно вивести. Виводимо В, множник добуток поділити на інший множник. Так. Ми зробили проміжну формулу, тому що вона не є, чому вона проміжна? Вона не є основною. Основною формулою дельта В. Тому дельта В, ми її з вами зверху написали. В нуль один в нас відомо, тому його переписуємо. А замість В ми пишемо вже вираз М один В нуль один поділити на М два плюс М один. Оце кінцева формула для розв'язку такої задачі. Дельта В, В нуль метр поділити на секунду мінус кілограм метр секунда і в знаменнику кілограм. Метр в секунду мінус метр в секунду буде метр поділити на секунду. При розрахунку ми отримаємо, що швидкість змінилася на нуль цілих чотири сотих метра на секунду. І пишемо відповідь дельта В нуль цілих чотири сотих метра за секунду. Так, дописуйте, я перейду до наступної задачі.
Дописав.
Мгм, дякую. Знов візуально. Кілограми, метри в секунду, метри в секунду. Система СІ не потрібна. Так. Читаємо задачу і з'ясовуємо, що нам тут потрібно. Мотоцикліст масою сто п'ятдесят кілограм. Це е, натякають, що його маса разом з мотоциклом. Рухаючись прямолінійно, збільшив свою швидкість з восьми метрів в секунду до десяти метрів в секунду. Визначте зміну імпульсу. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що е, між е, е, мотоциклістом і мотоциклом нічого взагалі не відбувається. Тому е, не, е, з- тут задача не на закон збереження імпульсу, задача на знаходження імпульсу, на його зміну. Тобто для кожної швидкості буде свій імпульс, е, і між ними потрібно знайти різницю. Маса у нас, ми навіть її позначати не будемо, вона у нас не змінюється при зміні швидкості в сто п'ятдесят кілограм. Є швидкість ві один вісім метрів за секунду, і є швидкість ві два десять метрів за секунду. Потрібно знайти зміну імпульсу дельта П. Розв'язання. Зміна імпульсу П – це е, співвідношення, е, співвідношення, це різниця між Пе два і Пе один. В результаті я не буду писати окремо е, формулу імпульса. М, Думаю, що всі ж здогадалися, що після того окремо ми повинні з- е, внести у ем, вираз Пе два і Пе один. Пе два М В два мінус М В один. Що ми можемо зробити математично? Змінити так, спростити вираз, винести М за дужку В два мінус В один. Так, перевіряємо розмірністю і бачимо кілограм. Швидкісті віднімаються, тому можемо написати один раз, тому і ви і е, визначили, що дельта П кілограм метр секунда. Ділити на секунду. Це і є одиниця вимірювання імпульсу. Дельта П при розрахунку буде триста кілограм помножити на метр, поділити на секунду. І відповідь теж записуємо дельта П триста Кілограм метр поділити на секунду. Так. Готові? Угу. Так, я розумію, да? Так, номер чотири дано. Грами бачу і щохвилини бачу. Тому грами переводимо в кілограми і щохвилини хвилину переводимо у секунди. Маса кулі. Я, давайте прочитаємо спочатку. По начальній мішені стріляють з кулемета. Маса кулі п'ять грам, швидкість її руху чотириста метрів за секунду. Темп стрільби сто вісімдесят пострілів щохвилини. Усі кулі застряють у мішені, тобто немає ніякого відхилення, натякають на те, що якщо немає відхилення, то е, це на звичайний імпульс задача, не на закон збереження. З якою середньою швидкістю вони діють на мішень? Все, я позначу, що ми знаємо, що ми е, при запису формули ми писали маси, але маса буде у нас складатися саме з е, маси кулі, помноженої на кількість усіх куль під час пострілів. Тому маса кулі п'ять грам або п'ять десять в мінус третій кілограм, швидкість чотириста метрів за секунду. Напритаманно всім кулям, нічого не сказали, що вони чимось відрізняються. Кількість пострілів, тобто кількість куль за один постріл п'ять, п'ять, сто вісімдесят пострілів щохвилини. Ну, натякаються, що один постріл – одна куля. сто вісімдесят пострілів, N, будь-яка кількість в фізиці позначається буквою N, і в нас є Т, одна хвилина або шістдесят секунд. Потрібно визначити силу, з якою діють на мішень.
Є. Виходячи з умови задачі, якщо в нас є сила, маса і швидкість, я вам пропоную пригадати е, дві формули імпульсу. Одна – це імпульс тіла, а друга – це імпульс сили. Так, і тоді маємо співвідношення. Співвідношення ем ве дорівнює F помножити на T. Ну, і тепер, виходячи з того, що я вам казала про кулі і про їх кількість. У нас є тільки маса загальна, а в нас немає у формулі ні кулі, ні кількості куль. Тому масу ми розписуємо як маса кулі помножити на N, це ось і є M, помножити на V і дорівнює F помножити на T. Таким чином ми застосували всі дані в задачі. Залишається тільки вивести F, який є множником, множник знов добуток, поділити на інший множник. Маса кулі ен ве, швидкість поділити на час. Перевіримо формулу, знаючи, що сила виражається в ньютонах. Маса кілограм, N безрозмірна, В метр секунда і час секунда. Кілограм метр, секунда в квадраті – це і є ньютон. При розрахунку п'ять, десять в мінус третій, сто вісімдесят, чотириста і поділити на шістдесят. Ну, три нуля. Так, п'ять, вісімнадцять, чотири, шістдесят, двадцять, вісімнадцять, шістдесят або вісімдесят до тридцяти, до трьох. Нулі ж теж можна скоротити до трьох. вісімдесят, вісімнадцять до трьох – це шість.
І відповідь. Сила дорівнює шість ньютон. Дописуйте.
Дописав.
Ага. Так, е, е, залишилося п'ятнадцять хвилин. Ну, там вже дивіться, реагуйте. Чи вистачить вам часу, чи не вистачить е, на самостійну роботу. Е, тільки хочу попередити, що, е, по-перше, в самостійні сім завдань. Перше, друге, третє, четверте – це тестові завдання. П'яте – задача на знаходження імпульсу. Шоста і сьома – це задача на закон збереження імпульсу. На що це я натякаю? На те, що в шостій і в сьомій задачі потрібно візуалізувати, що відбувається, тобто намалювати малюночок.